Молоде подружжя, він романтично до дружини. Наталочко, я помру від любові до тебе. Я тебе помру. Ти, коханий, проживеш зі мною довге, щасливе, сповнене мук життя. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Добрий вечір. Я за оголошенням. Так, будь ласка, заходьте. Е, ось тут сказано, досвідчена провісниця зробить так, щоб вам посміхнулася фортуна. Це правда? Найщиріша правда. А коли здійсниться? Моментально. А скільки коштує? Сто баксів. Я згоден. Ось гроші. Дякую. Зараз виконуємо. Гукає в сусідню кімнату. Фортуно, дитинко, вийди, посміхнися дяді. Теща питає в зятя. Сьогодні мав зайти чоловік, який урятував мене від загибелі, витягнув мене з річки, коли я ледве не втонула. Маю йому подякувати. Він ще не приходив? Так, він уже сьогодні був тут. Вибачень у мене просив. Справжній чоловік. Щиро вважає слово даїшник і козел прихованими синонімами. Має дружину і коханку, але засинає на клавіатурі. Вміє очима дивитися, любити і навіть їсти. Усвідомлює, що кількість пива, на відміну від розмірів Всесвіту, величина обмежена апріорі. Вміє прати, шити, готувати, пилисосити, мити посуд і навіть виносити сміття. Але через природну скромність не поспішає демонструвати першій зустрічній усі свої таланти. Не шукає привід, щоб подарувати жінці квіти, бо вважає сам факт їх дарування явним приводом для подальших інтимних стосунків. Завжди має в холодильнику лід для коктейлів. Іноді тільки його. При відвідуванні ресторану неодмінно залишає офіціантові на чай з цукром. Не боїться уколів, але точно знає, що ціла шкура цінується вище. Не розуміє, чому жінку прикрашає макіяж, який легко змивається, а чоловіка болючі шрами, які важко виводяться.